Всім хаїшки, не хаїшки. Сьогодні, сьогодні, сьогодні душимо ось цих, ось цих ізвергів. Назвемо це так. Ну, взагалі-то ладно, мутантів. Давайте, давайте будемо правильно називати м- гівнюків своїми іменами. Якщо воно мутант, то воно мутант. Зараз тільки one моменту все перевіримо, щоб все чики-бамбоні, то щось поки що не чики-бамбоні. Ютубч, ютубч. Назвемо це так. Є, Ютуб є. Ютуб говорив з чики-бамбоні. А то тут така важлива момента, що стрім сьогодні, якщо що, на Ютубі в якості два ка. Так що беріть всі на замітку, повинно бути, ну, як мінімум, дуже і дуже хорошо. Ух. Є. Так, так, все є, все гуд. Все, поїхали, поїхали. Надіюсь, сильні, сильних підлагувань не буде, тому що якщо буде, то мені доведеться перезапустити стрім на Ютубі з трішки меншою якістю. Все ж таки. Надіюсь, буде все гуд. А може спробуємо просто обійти, а? Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ну, ніби нормас поки. Живем. Перезарядка. Поки всіх перебив, чи що? Аж незвично, що всіх перебив. Ну, трішечки підфрізування взагалі-то є через те, що стрімлю в два ка. Відчувається, відчувається. Ніби не сильно критичне, але, але відчувається. Назад. Валим назад, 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 назад. Мужик, давай. Давай, давай. Тут ще хтось один повинен бути. Нормально? Нюта хайшки. Вітаю на стрімчику і дякую за подарунок. Дякую за підтримку.
Вже в рукопашку не лупишся, якось дивно. Ем... Костя фрізить? Підтуплює? Підтуплює гра? Стрім підтуплює на ютубі, мабуть. Ніби бачу, як підтуплює, та? Ліліяна, хаїшки. А ну зараз момент. Я тут пробіжусь, щоб я зрозумів. Є фрізи доволі часто. Погано, погано, один момент. Я перезапущу стрім на ютубі. Перезапущу з меншою якістю. А, чи чекай, можливо, можу змінити просто, ні? Ні, не можу.